дев'ятого січня на Алеї Слави у Шостці в останню земну дорогу провели тридцятитрьохрічного Євгенія Івановича Скрипку. Він народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Богданівка.
Такого, як він, мабуть, мало таких. Я сама з Богданівки там навчалась. Мама моя навчала його. А він завжди був, як сонечко, біленький, кругленький, завжди сміхався.
Був гарною дуже людиною, дуже гарним однокласником, дуже добродушним, завжди приходив на поміч, завжди допомагав, дуже поважав дівчаток в класі. Ми з ним рідко бачились останній час.
Хто у Жені залишився?
Мама, брат і, наскільки я знаю, неофіційно, але дружина чи дівчина.
Євгеній любив спорт і займався футболом і волейболом. Найвищою цінністю для нього завжди була родина.
Дуже рано, коли залишився Євгеній без батька, він став матері надійною опорою та плечем. У мене був урок історії, і прийшла його мама Тамара. Аби ви бачили, як він її обняв і сказав: «Мам, це ж я тепер тобі твій надійний твій мужній захисник». Так і вийшло. Він став надійним та мужнім захисником всієї нашої України. Вічна та світла пам'ять, вдячність батькам, що зуміли виховати мужнього та сміливого захисника всієї України. Слава Україні!
Він мріяв про щасливе мирне життя, будував плани на майбутнє, але не встиг. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойових дій на Покровському напрямку Донецької області Євгеній Скрипка загинув. Тепер йому навічно тридцять три.